Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Скажу я декілька слів про страшну мобілізацію. От YouTube відкриваєш і всі, всі буквально сьогодні блогери, політологи, усі в Ютубі кажуть, страшна мобілізація, лякають. Рада приймає закон про страшну мобілізацію. Там і відбирають громадянські права в українців за кордоном. І будуть закликати українська держава е, не допомагати українцям матеріально за кордоном, відмінити їм е, гроші біженців в країнах Європи. Українцям електронний кабінет призивника, українцям в ЦНАП йти, там робити електронні кабінети. Якщо ти не прийдеш в Т Ц К, від трьох до п'яти років тюрми. Ну, недавно, недаремно нам показували, е, показували фільм, що у Польщі, наприклад, не прийшов в військкомат, там шість років тюрми чи що. Це все недаремно робилося. І якщо ти, наприклад, через два місяці все-таки не прийшов в Т Ц К, тебе ловлять, доставляють приводом і штраф там двісті п'ятдесят — триста тисяч гривень. Різні суми називають. Що я вам скажу? Країна, в якій народ не хоче воювати, а його гонять палицею на фронт, гонять палицею, просять пройти в буси ТЦКшні, застосовують фізичну силу, лякають ще іншими страшними карами. Така країна приречена. Приречена, тому що українець повинен, повинен бути готовий померти за Україну. Він повинен бути готовий померти за Україну, так як помирали сімсот тисяч добровольців, які штурмували воєнкомати в перші дні війни. Якщо українець зараз воювати не хоче, тікає з країни через кордони, то значить, що сталося. Щось сталося з українцем, якийсь надлом. А скоріше те, що українець, бачачи, як шикарно та не шикарно, вони вже живуть як королі, як бачать королівське життя мерів, чиновників, депутатів, ТЦКшників, силовиків, суддів, прокурорів, контрабандистів, наркоділерів, приближених і близьких владі на місцях. Українці це все бачать. І кожен думає, а чому я за них повинен лишатися калікою або мертвим? І я таких людей не засуджую. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.